Фліс мікс, другий сорт, десять кілограмчиків по ціні дев'ятсот п'ятдесят гривень за цілий мішечок. Тут у нас чоловічі та жіночі модельки, розміри йдуть всі різноманітні. Тут не вказаний розмір, але я думаю, що це буде орієнтовно два ікс ель. Ну, ікс ель, два ікс ель. Наступна моделька це буде розмір, ну, пише чотирнадцять. Вона, ну, до речі, вона йде брендова. Показую вам. Але це йде на підлітка. Ось такий бренд. І на чотирнадцять рочків пише. ікс ес, можна сказати. Наступна моделька йде ось такого плану, розмір сороковий. Тут є нюансик, не працює замочок. Тут потрібно вставити бігуночок. В принципі, більше, ну, якихось таких нюансів по цій кофточці флісовій я ніяких не помічаю. Єдине, що треба вставити замочок. Далі йде ось така моделька в розмірі М. Фліс буде е, такий середньої щільності. Наступна моделька Infinity, жіноча, розмір пише Елічка. Ось така. Замочок іде повністю донизу. Наступна моделька. Дивіться, це, до речі, дуже гарний стан. Розмір ікс ель. В дуже гарному стані ця флісочка. Ось така. Розмір ікс ель. Теж замочок іде повністю донизу. Далі е, моделька іде сорок другого розміру. Ось така. Це така, знаєте, баранчик такий. Є замочок тут. І це така курточка. Далі ще одна чоловіча моделька. Розмір Елічка пише. Теж, до речі, мені здається, як навіть перший сорт, ну не другий. Тут, в принципі, якихось нюансів таких немає. Замочок робочий, гарний великий розмір, чоловіча моделька. Далі, ось такого плану, сорок другий розмір. Дуже м'ягесенька ця моделька. Дуже м'ягесенька, замочок іде повністю донизу. сорок, сорок чотири сорок шість розмір. Далі, ось така моделька, це йде бренд Kanda. Kanda – це великий розмір, дивіться, який величезний. Замочок іде повністю донизу. Кишеньки теж ідуть на замочках. Стан перший, перший сорт. Наступна моделька ось такого плану. Теж всі замочки. Ага, тут є нюансик. Ось потрібно буде вставити. А так по кофточці більше, ну, ніяких нюансів, в принципі, серйозних немає. Далі розмір ікс ель ось такий, м'ягесенький. Замочок повністю донизу, такий тедік. Далі розовенька жіноча. Замочок теж іде повністю донизу, тут є ось така плямка. Джаніна сорок другий розмір. дев'ятсот п'ятдесят гривень за цілий мішечок. Далі ось така моделька. Оце мені чомусь здається, вона як шерстяна. Всередині теплесенька, розмір пише еска. З капюшончиком. Вони, знаєте, буде як пальто.
Далі. Е, так, тут теж не працює замочок. Розмір гарний, великий. Я, до речі, звернула увагу, що тут дійсно більшість іде на замочках донизу. Безрукавочка великий розмір. Тут пише два ікс ель. Дивіться. А тут є єдині плямки, які треба буде постирати. Теплесенька, гарна безрукавочка. Наступна ще одна безрукавка. Ось така леопардова. Дивіться, замочок тільки до це. Ось така гарнесенька моделька. Далі. Тедік, ще один. Яміна, розмір сороковий, м'ягесенький. Замочок повністю донизу. Далі ще одна безрукавочка. Це вже третя в цьому лотику. Infinity, чоловіча, розмір L. Далі брендова North Face, розмір пише ікс ес. Вона йде такої середньої щільності, більш до тоншої. Далі ось такого плану, повністю донизу. Замочок, розмір не пише, більш такої е, до легшої флісочки, тоненької. Далі ось така, замочок тільки до половинки, гарний великий розмір. Далі розмір елічка, теж замочок до е, серединки. Ще один тедік. Повністю замочок іде. А, це теточка. Дивіться. Ось така моделька, без капюшончика. Далі. Е, не знаю, що це за бренд, розмір два ікс ель, більш такий легший. Фліс тонший. І останнє це ось такий дуже крутезний, дуже м'ягесенький, взагалі дуже мені подобається. Худі флісовий. Канда. Дуже гарна моделька. І, в принципі, все. Я показала повністю цілий лотик, десять кілограмчиків, дев'ятсот п'ятдесят гривень за цілий мішечок. Фліс мікс, другий сорт.